Розділ 25. Ритуали прощення. Сучасне суспільство дуже недооцінює силу ритуалу. Коли ми перетворюємо будь-яку процедуру на ритуал, додаємо їй священного виміру. Адже ритуал впливає безпосередньо на нашу душу. Ритуали можуть бути дуже простими чи складнішими, але рівень складності має набагато менше значення, ніж та глибока пошана, яку виявляємо до самого процесу. Ритуал є запрошенням божественного начала до участі в людських справах, а тому це ще одна форма молитви. Ритуал виявляється найпотужнішим, коли ми розробляємо його самі. Підходьте до започаткування ритуалів творчо. Проте я поділюся з вами певними загальними принципами та ідеями. Можливо, забажаєте ними скористатися. Вогнений ритуал. Вогонь завжди сприймався як сила трансформації, алхімічна стихія. Коли ми віддаємо щось світові через вогонь, це допомагає звернутися до первісного вірування в трансформаційну силу вогню. Саме через це ритуал спалення анкети радикального прощення, листа про звільнення або трьох листів дає нам відчуття завершеності і трансформації. Проводьте спалення урочисто із відчуттям глибокої пошани. Виголошуйте молитву, поки горітиме папір. Щоб надати церемонії прощення особливої ваги, раджу розпалити пахощі – сандал, полин, зубрівку, ладан тощо. Дим від полину або зубрівки також очистить вашу ауру, вижене з вашого тонкого поля небажані енергії. Водний ритуал. Вода здатна зцілювати і очищувати. Вважається також, що вона може освячувати предмети. Ми можемо будь-що робити з водою – ритуальне омовіння, занурення і відпущення у плавання. Все це дає добрий результат. Наприклад, замість спалювати листа про відпущення, можете зробити з нього паперового човника і відпустити у струмок. Творіть. Підходьте до розробки ритуалів творчо. Нехай вони сповняться глибокого значення особисто для вас. Пригадайте історію Джейн, яка мала рак. А задовго до того помістила на горище коробку, де лежали різні речі, що асоціювалися у неї з чоловіком, який розбив їй серце. Я запропонував їй зняти коробку з горища і принести до наступного сеансу терапії. Якби Джейн не померла, перш ніж встигла б відвідати мене наступного разу, ми розібрали б ту коробку, роздивилися кожну річ і докладно дослідили, що вони для неї означають. Далі позбулися б їх одна за одною під час ритуалів, які мали для жінки певне значення. Як наслідок, вона змогла б вивільнити багато заблокованої енергії.
Розділ 26. Прощення через мистецтво. Мистецтво є потужним інструментом прощення та емоційного визволення. Один із найяскравіших прикладів зцілення через мистецтво, який я мав честь спостерігати, відбувся під час ретриту в Англії. Серед учасниць була молода жінка з розсіяним склерозом. Її тіло було кволим і виснаженим, а голос ледве чутним. Її горлова чакра майже повністю закрилася. Вона мала чоловіка і двох дітей, але шлюб фактично розвалився, а сама вона почувалася ніби в пастці, без порадності і без виході. Якоїсь миті під час групового сеансу арт-терапії жінка почала малювати надзвичайно завзято. Говорити вона не могла, але малювала і малювала. Важко було зрозуміти, що саме вона хоче зобразити, але згодом стало помітно, що за допомогою паперу і олівця жінка намагається повернутися в минуле і вивільнити давній, ще дитячий біль. Ми з дружиною сиділи поряд із нею багато годин поспіль. Спостерігали, як її малюнки ставали дедалі більш дитячими. Час від часу вона також нерозбірливо писала короткі фрази. Наприклад, «погане дівчисько» або «Бог мене не любить» та інше. Слова глибоко захованого сорому, провини і страху. Нарешті жінка зробила грубий схематичний малюнок, в якому сама пізніше розпізнала зґвалтування власним дядьком, яке пережила в дитинстві. Під час того досвіду, що став катарсисом, вона спромоглася висловити в малюнках те, чого не могла передати словами і звуками. Її горлова чакра закрилася через те, що дядько змусив її робити ротом. Він примусив дівчинку до орального сексу. А мистецтво раптом допомогло дати вихід спогадам і емоціям, які жінка багато років витісняла. Саме ці спогади та емоції і спричинили її захворювання. Щоб підтримати ту жінку в стані катарсису, моя дружина відвела її в дальній кінець великої кімнати, де ми проводили ретрит. І ми запропонували хворій скористатися голосом, аби сказати, що вона гарна дівчинка, і Бог її любить. Я домігся, щоб жінка промовляла це дедалі гучніше, аж поки вона не почала щосили кричати. Після того, як жінка прокричала «Бог любить мене» разів зі 20, вона замовкла, глянула на мене і мовила: «Адже він справді мене любить, чи не так?» Це був момент зцілення, якого я не забуду ніколи. За 3 місяці після нашого повернення з Англії до Штатів я отримав від тієї жінки листа, в якому вона розповіла, що пішла від свого чоловіка, знайшла нове житло та влаштувалася на роботу. Вона вже могла користуватися своїм голосом, щоб попросити того, чого хоче. І тепер переконалася, що може не лише просити, але й отримувати. Навіть започаткувала групу підтримки людей із розсіяним склерозом і використовувала арт-терапію.
Щонедень до неї поверталися сили. Минуло 3 роки, а вона і далі надсилає нам звісточки про те, що її стан дедалі покращується. Це надзвичайно тішить нас. Якщо ви належите до людей, яким важко висловлюватися, спробуйте малювати. Можливо, ви і самі будете вражені тим, до чого призведуть ваші спроби спілкуватися саме в такий спосіб. Купіть собі трохи білого і чорного паперу для малювання, а також олівці і пастель. Пастеллю дуже добре малювати на чорному папері. Майте на увазі, що використання цього інструменту не вимагає особливих художніх здібностей. Суть не в тому, щоб малювати гарно. Насправді, якщо вас переповнює гнів, ваші малюнки швидше за все не будуть гарними. Суть у тому, щоб вихлюпнути на папір ваші емоції та думки. Починайте малювати без жодних очікувань та ідей щодо зображення. Можна попросити Бога або вашого духа-провідника, щоб допоміг через процес малювання вивільнити все, що цього потребує. А потім просто починайте. Хоч що просилося б назовні, дозвольте цьому виявитися. Не судіть. Просто пливіть за течією. Хай це буде подібне до медитації. Якщо бажаєте через малюнок розповісти історію, розповідайте. Якщо просто кортить скористатися певним кольором, скористайтеся. Робіть, що вам заманеться. Під час арт-терапії як інструменту прощення практикуйте приблизно такий підхід, як і під час написання 3 листів. Зробіть серію малюнків, які віддзеркалюють ваші відчуття через поведінку певної особи. Ці малюнки мають вмістити ваші гнів, страх, біль, сум тощо. Далі перейдіть до іншого стану розуму, долучіть співчуття і розуміння та зробіть кілька малюнків, що відбивають саме цей настрій. Третя партія малюнків має виражати відчуття, характерні для радикального прощення. Можна зробити між цими етапами певні перерви або пройти їх один за одним. Та якщо вже розпочнете процес, обов'язково пройдіть усі 3 стадії, навіть у тому випадку, якщо зробите лише 3 малюнки. Адже якщо ви, наприклад, виконаєте тільки перший, можете загрузнути в своєму гніві. Після завершення кожного малюнка прикріплюйте його до стіни. Розміщуйте точно в тому порядку, в якому малювали. Створіть вертикальну чи горизонтальну смугу. Якщо обираєте вертикальне розташування, хай перший гнівний малюнок буде внизу, а останній – радикальне прощення – нагорі. Коли ви саме так їх розташуєте, здивуєтеся, як виразно та стрічка позначає зміни у вашому енергетичному стані. Підпишіть малюнки і поставте дати. Проведіть певний час, вдивляючись у кожен. Хай вони поговорять із вами.
Ви щось думали під час малювання кожного з них. Коли потім переглядатимете зображення, відженіть від себе всі ті думки. Постарайтеся побачити найважливіше в малюнках. Попросіть людей, яким довіряєте, по-своєму інтерпретувати зображення. Цілком імовірно, що вони помітять те, чого не побачили ви самі. Запитайте, якби це був твій малюнок, то ти б на ньому що побачив? Якщо їхнє сприйняття знаходить відгук у вас – добре. Якщо ні – теж нормально. Люди вдивляються у ваші малюнки через призму власної підсвідомості, а не вашої. Але ви переконаєтеся, що чужі спостереження і зауваження можуть підштовхнути вас до цілком нового сприйняття власних малюнків. І до нових осяянь.